Привіт, друзі! Знімаючи нещодавно ролик про гінкго білоба Beijing Gold, думаю, цікаво буде теж вам розказати про те, як себе ведуть гінкго в середині осені. Хтось жовтий, а хтось до сих пір ще зелений. Давайте і подивимося з них, хто з них як себе повів. Ось, ну, Beijing Gold жовтий, дуже красивий, такий гарнюсінький, жовтенький. Дуже він так радий, трошки відійду. Ось бачите, наскільки це яскравий акцент тут в такій тіні ось цього саду. Там он калина в мене росте, ця морщинолиста, ні, складчата, називається Pink Beauty. Тут позаду, попереду нього росте тортуоза робінія. А ми зараз йдемо з вами в пошуках гінкго. Ходімо через сад, огород. Тут в мене гінкго немає. А в саду гортензії в мене живуть дві е, рослини гінкго. Beijing Gold і Кірінек. Цікавий сорт, який відрізняється тим, що в нього може бути абсолютно різноманітні листя. Бачите, ось Кірінека жовтіє, потрошку в нього тут листя є і таке і трубочкою росте, і дволопатеве, і суцільне. Коротше, дуже цікава рослина, вже потрошку вже жовтіє, але не так, як Beijing Gold. Ходімо далі. Дивимося завжди під ноги, тому що все засаджено, кожен квадратний сантиметр. Тут в мене в трикутному саду в мене немає гінкго. Гінкго починається ось там. Шеріл. Привіт. Тут у мене тінистий сад. Ось зараз вже почнеться перший гінкго, який вже зовсім скинув своє листя. Називається Джегошефат. Ось такий ось малючок, карликова форма гінкго, сорт його. Ви вже бачите, листя своє майже все скинув, ось тільки там залишилося. Ось такі ось симпатюлечки. Навіть бачите, навіть гінкго, навіть без листя теж дуже виглядає виразно і цікаво. Особливо, якщо він вже крупний, такий має покручену таку структуру, то взагалі круто. Ходімо далі. Так, ну, болік або пендула взагалі ще майже зелений. Ось, я йому тут влаштовую Б Д С М, розтягую його, щоб була крона більше. О, що у нас таке трапилося, там щось неприємне. Треба потім подивитися щось. Це, напевно, від рашистських ударів його. А, якась ранка, ну розберемося. Ось таке листя в нього велике у гінкго. Цього крупне. І, як бачите, плакуча форма. Так, ходімо далі. Тут нас чекає тубіфолія. Тому що в нього листя має таку ось трубочку в формі, чи навіть якоїсь квіточки іпомеї. Цікавий дуже сорт. Е, теж в мене ще перший рік буде дерево десь біля п'яти метрів. Ну, це як хто йому дасть рости таким, правда? Я жартую. Скільки хочеш, стільки виростеш. Ходімо далі.
Наш наступний красунчик, це його називають Байді або Еніс Дварф. Я, чесно кажучи, скажу, думаю, що це Байді, тому що в Еніс Дварфа трошки інше листя. Але теж, бачите, зовсім зелений, ще абсолютно не сном, не сном, не духом, що вже прийшла осінь, що вже пора жовтіть. Ось таке гарне листя, ось, бачите? Цікаве. А ось тут десь була ось, да, варігатна була брунічка ось не, в нього. Треба буде позначити, що, що вона саме там. Промаркую. Шукаємо ще гінго. Так. У мене їх має бути десь десять сортів. Ага, ось. Гінго називається Троль. Теж уже здається, вже пожовтів трохи, вже трошки опав, бачите, листя в нього легко опадає, коли йдуть дощі, коли йдуть е, вітра, то воно все дуже гарно опадає. Теж, бачите, навіть листя опало, яке красиве. От, бачимо його структуру, теж дуже симпатичну. Бачите, такі от гілки цікаві, вони закручуються, його і стригли попередні власники. Ну, я його купив, відповідно. Треба буде якось теж придумати, яку йому зробити розтяжку. Так, тут у нас сорт Саратога. Зовсім ще зелений такий, теж не сном, не духом, хто, що, де, яка осінь. Я нещодавно її відв'язав від опори, так бачите, так тіліпається. Ось ця гілка вже допала. Тут ще, бачите, все на місці. Рослина в компанії з веймутовою сосною пендулою. Так, виходимо далі в ефір. І йдемо до ось цього. Тут у нас, бачите, називається Менхір. Колоновидний сорт гінго, ще маленький зовсім, теж потрошку вже жовтіє, але не дуже. І, здається, у нас залишився ще один сорт, який називається Марікен. Подушковидний сорт гінго теж. Ось такий ось симпатичний. Листя дуже схоже на троля, але трошки відрізняється. І ви знаєте, я вам скажу, дуже цікаво те, що якось чомусь саме от Марікен в цьому році дуже погано якось він себе почував. І жовтів якось, і був в нього якийсь дуже неприємний колір, але думаю, це все через те, що ми його вкорінювався, він у мене був свіжо пересаджений. Ось там ось, а, дивіться, прикольно. А, заховалася он комашка, соне, сонечко таке. Ну, дуже гарне. Підпишіться, якщо так поставити, настільки красива фактура, да, цього от листя таке закручене, все ніби якийсь гіпноз. Ось, здається, я вам сказав про всі свої гінго. Давайте перерахуємо ще раз. Так, я вам покажу, поки на фоні буду. Так, Beijing Gold. Е, потім Кірінек, Джехошефат, Байді, Тубіфолія, е, потім Болек, ага, Саратога, Троль і е, А, Менхір, о, все, да. І м- хто? Так, Морікен. Ось такі ось, як бачите, гінго бувають дуже різноманітними. Всі вони е, відносяться до окремого виду роду голонасінних рослин. Е, вони родичі і папороті, і хвойних, там чого тільки немає, але дивіться, наскільки гінго красиво виглядає е, в осінньому саду. Тут, бачите, поступово мульчую вже закриваю листям опалим рослини, того, що там їм холодно чи жарко, для того, щоб менше росло потім бур'янів. І потім, коли, знаєш, все буде так красиво, все буде закрито цим листячком, ну, надає якусь свого, свою атмосферу, особливо гарно виглядають ось і міскантуси. І ось бачите, е, фрайс мельба теж вже трошки вже приморозилася. Коротше, вирощуйте гінго, це дуже-дуже круті рослини. <laughs> Ось так ось, папа.